Повсюди ще біліє сніг, ще спить озимина, та вже з гори струмок побіг. До нас прийшла весна. Доброго дня, малюки! Подивіться навкруги, які зміни сталися в природі весною. Стало тепліше, майже зовсім розтанув сніг. Яке навесні сонечко? Ласкаве, тепле, яскраве, лагідне. Що робить сонечко? Пригріває, світить. Що робить сніжок навесні? Розтає, зникає. На що перетворюється сніжок? На воду. Вода збирається в ложбинах і утворюються калюжі. Яка вода в калюжах? Мокра, холодна, брудна. Весною калюж стає все більше і більше. А ще навесні дорогами та стежками біжать весняні струмочки. Я пропоную сьогодні намалювати весняні струмочки. Для роботи нам потрібна підкладинка, стаканчик з водою, пензлик, серветка, фарба блакитного кольору, білий аркуш паперу. Перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. Пішли пальчики гуляти, разом весело їм грати. Обернулись, посміхнулись і в кулачки згорнулися. Ось такі вправненькі, пальчики маленькі, кулачки дружненькі. Однією ручкою підтримуйте папір. Не забувайте правильно тримати пензлик. Вмочимо його у фарбу і починаємо малювати. Струмочки у нас будуть не рівні, а хвилясті, бо на їхньому шляху зустрічаються різні перешкоди – камінці, гілочки. Хвилясту лінію треба проводити від краю аркуша до краю. Рука то опускається вниз, то піднімається вгору. Чогось мені на наших струмочках не вистачає. Як ви гадаєте, чого? Давайте пустимо по наших струмочках різнокольорові кораблики.
Якого кольору кораблик я намалювала? Правильно, зеленого. А зараз я буду малювати кораблик якого кольору? Дивіться уважно.
Струмочки галасливі ведуть пісні свої. Вони немов ті діти, що
На яку геометричну фігуру схожі наші кораблики?
біжать до мами річки від лютої зими. Струмочки, струмочки, веселі голосочки,
Хоч у Гриця безліч справ, він кораблик збудував, ще й вітрила почепив, щоб по озеру поплив. Сподіваюсь, заняття вам сподобалось. До побачення, малята!
веселі голосочки, струмочки.